Всім привіт-привіт на каналі Inna Stitch. Сьогодні 14 лютого, п'ятниця, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Так, День закоханих, День Святого Валентина, розпочинається мій новий тиждень. Вишивальний, звичайний тиждень. І з чого ми його будемо починати? Звісно, з рулетки. Ми будемо обирати мені завдання, яке я вже з сьогоднішнього дня почну виконувати. Ну, давайте я підготую рулетку і оберемо перше завдання. Так, ось моя рулетка з процесами, які у мене зараз на цей час є. Ого, звук досить сильний. Давайте трошки менше його зробимо. О, чудово! Зимовий семплер від Анастасії Єрмакової. А, ні-ні-ні! Ні, зимовий семплер – це Rosewood Manor. Нарешті він мені випав. <laughs> Причудово. Зараз покажу, який він у мене і на якому етапі я зупинила. Зимовий семплер від Rosewood Manor. Ось що у мене буде в результаті. Десь моя схема паперова лежить, у мене повна комплектація і ниточки, і все є в наявності. Я вишиваю ниточками Валдані по ключу. Єдине, що у мене тканина не по ключу, це нерівномірний блакитний від Zweigart. Мені здається, 32-й каунт. От, і давайте почитаємо, що у мене тут наразі вишито. Так, я обрала цю роботу 7 днів. Наразі вишито 2872 хрестика. Ну, тут є ще і сніжинки ось ці. У мене тут помилка, я сніжинки трошки неправильно вишила. Тут треба, я прорахувалася, треба перешивати. Я вже не пам'ятаю, що саме, мабуть, ось цей елемент, а можливо, ці два елементи, тому я буду ще й виправляти, а можливо, візьму десь з цієї сторони поруч вишию.
На цій роботі 15 075, ну, стібків всього. Із них 12 896 хрестика і 4358 бекстіча. Цікава робота, виходить дуже гарно. Мені подобається, але ця помилка мене, як ви розумієте, трошечки зупинила з цим процесом, і тому я її і не вишивала. Ну, плюс там було літо, ну, весна, потім літо, осінь. І от нарешті зимою я дійшла до неї наприкінці зими, <laughs> скажімо так. Ну, нічого. У мене цей рік не по сезонам, майже все зима буде, тому буду вишивати. А що мені вдасться, вже побачимо. А другу роботу, яку я беру у процеси, це давайте побачимо, що ж мені бере рулетка. Зимове мереживо. Причудово це Dimensions. Ну, <laughs> неочікувано, але теж зараз подивимось, на якому етапі я зупинилась. Зимове мереживо від Dimensions, це великий голд. Ось що чекає мене попереду. Це який результат буде. Всім відома ця робота. Мені вона дуже подобається. Мені здається, що це найкращий дизайн, саме зимовий. Тому я саме його і обрала першим на відшив в плані зимових сюжетів. Хоча мені подобаються майже всі сюжети, які я теж, сподіваюсь, колись вишию. Але поки що ось що у мене є. Ну, я якось зупинилася, ну, мабуть, зима закінчилася, я не пам'ятаю, чому я зупинилася, і переключилася на інші процеси. Вишивається дуже цікаво, не складно, як виявилось. Мені нормально, мені особливо подобається зелень <laughs> вишивати, навіть краще, ніж оцю траву <laughs> суху. От, як ви бачите, тут песик уже є, вимальовується, тут ліхтарик буде. Тут уже парочка з'являється і будиночок. Цікавий сюжет, дуже такий романтичний, гарний. Єдине, всі знають от про цього песика, зараз покажу вам. Ось цей, який прям стрибає аж сюди, начебто. Ну, насправді тут є ось такий пагорб з камінцем, я так думаю, і він десь отут буде. Приземлиться, не в воду. Сподіваюсь на це.
От, ну нічого, мені подобається цей міст з кам'яною кладкою такою дуже гарною, і сам будинок дуже гарний, великий. Це дерево теж з звисаючими, мабуть, верба, з звисаючими гілочками, і, мабуть, це все ж таки листопад, бо ще листя зелене і випав сніг. І річка ще не замерзла. Ну, мабуть, так. <laughs> Побачимо, як у мене буде вишиватися. Бо, наскільки я пам'ятаю, тоді мені дуже легко йшла ця робота, але не знаю, як зараз буде. Сподіваюсь, теж буде так же легко. Єдине, що я цю роботу все ж таки з Q-снапів перетягну на раму. У мене є вільна рама, і мені буде набагато легше вишивати на ній, на цій рамі, якщо вона поміститься туди. Ну, думаю, що вона стандартна, тому все буде добре. А третю роботу давайте оберемо. Ельф, старт, подорож до Лапландії. Ось цей ельф, це ще пара до тої дівчини ельфа, яку я вишивала ще у минулому році, у грудні місяці. І нарешті випало завдання саме цього ельфу. Це причудово. Випали всі три зимові сюжети, які я буду вишивати на цьому тижні. Більше я не буду брати, тому що цього ельфа я буду доводити до фінішу. А тут зараз розкажу про нього. Тут у нас ну, не так багато, 1889,5 стібків, 1388 хрестика, бекстіча 837 і бісера 83. Але мені треба знайти всі ниточки, бісер, все підготувати, це треба час. Тому я відвожу 3 дні на цю роботу. Ну і все ж таки буду намагатися вишивати ті роботи, які я вам вже показала, і які випали, і я до них не торкалася більше року. Так що будемо вишивати ось такі три роботи. Ще раз нагадую, Зимовий семплер від Rosewood Manor, зимове мереживо від Dimensions і ельф Подорож до Лапландії, це СП було, і ялинкова іграшка, прикраса, парочка до ельфійки, яка зачекалася свою пару. Якраз сьогодні День закоханих, і це саме те, що треба <laughs> вишивати для ельфійки, щоб була у неї пара. Пішла я все робити, а що в мене вийде, побачимо вже в наступному включенні. Па-па! Всім привіт-привіт! Ну от, прилетів цілий тиждень, і я тепер можу вам відзвітувати, що я робила за весь цей час. Ну, по-перше, давайте по черзі. Мені випала нарешті робота зимове мереживо, це Dimensions. А прев'ю щось я так швиденько не знайшла, але тут вже і так видно досить багато роботи. І от, як ви бачите, я дійшла до нижнього куточка. Зараз ще трошки нижче. Отак от посуну, і видно, що я вишивала низ. Я заповнювала ось всі тут проміжки, які були пропущені, і вишивала ці пагорби снігу разом з травичкою. Ви знаєте, шилося досить легко. І я настільки скучила за Dimensions саме в такого плану. Старенький Dimensions дуже-дуже цікаво пророблений, легко вишивається і чудовий результат виходить. І мені настільки це подобається, я згадала, як це все приємно у роботі, і залюбки вишивала декілька днів. Вишила досить непогано, і зараз розкажу вам про результати моєї праці. Вишила я за ці дні 1750 стібків, більше всього було півхрест, ну, зустрічався і хрестик. Наразі на цій роботі вже відшито 33,48%. Досить непогано, я задоволена, нарешті я повернулася до цієї роботи. Але ще тут попереду багато чого треба вишити. До парочки я, на жаль, не дійшла і до ліхтарика. Ну тут в ліхтарику тільки ось це заповнити, а то все бекстічем обрамлятися, бо будинок я теж не вишивала, і до песика тут ще одного не дійшла. Але це вже буде, мабуть, в наступний раз.
Чудова робота і дуже подобається, як вона виходить. Вишивається легко. Ну, так здається, що важко. Ні, насправді дуже легко. І навіть бленд або в три ниточки я беру цілу-цілу пасму довгу, і воно вдається вишити, навіть не вистачає. І треба ще одну брати. І досить логічно, все продумано дизайнерами, ну, дуже чудово. Мені дуже подобається, рекомендую саме такий сюжет. Так, ну і давайте подивимось, що я ще вишивала. Ще одна робота, яка мені випала в рулетці, це зимовий ельф, ось такий гарнюнька, я не пам'ятаю, як його звуть. А пара до цієї дівчинки ельфа, яку я вишивала раніше, ось вона. І, як ви бачите, цей лист вже майже весь заповнений, і можна буде вирізати, клеїти і оформлювати. Часу ще на це не було, але досить гарний результат. Ось такий причудовий ельф у мене вийшов. Дуже мені подобається. Бісер тут не по ключу, а мій власний підбір. А ниточки все по ключу, крім металізованої. Я взяла звичайний DMC. І ви знаєте, я вже приноровилася трошки, <laughs> як їм вишивати, і нічого, більш-менш нормально, можна вишивати і їм також, особливо іграшки. Так, давайте тепер по цій роботі, що тут було цікавого. Ну, по-перше, тут всього 1889,5 стібків на цьому ельфі. А з них 83 бісеринки, ну, це золотий ось тут і червоний. Я обираю пресіоза з профарбованою серединкою. Ось цей дуже сильно блищить, мені сподобалось. А я навіть пошкодувала, що тут у дівчинці я обрала просто прозорий червоний, треба було цей брати. Ну, нічого, будуть різні. Перешивати я нічого не буду. Тому що я зараз приноровилася такі іграшки, і коли я їх вишиваю, то я беру найближчий колір, який тут, і пришиваю бісер цими кольорами, які поруч. І причудово все виглядає. Не треба, ну, наприклад, тут червоним і червоним бісер пришила, або тут золотий, і тут недалеко ось цей колір. Тут я вже не пам'ятаю, яким я б його пришила. Ну, так зручніше, швидше. І Мілхіл, до речі, так само. Я вишиваю одразу хрестик і бісер, і тоді воно все лягає так, як треба.
Так, і скільки ж тут бекстічу? 873 стібки бекстічу і 1388 хрестиків. Така кропітка робота, цікава, але мені подобаються ці іграшки. І я завершила ті іграшки, які я придбавала. Залишилась одна іграшка, яку мені подарували, але я зараз не буду її вишивати, а скоріш за все пізніше. І давайте ж подивимось поближче на цього красення, який він у мене вийшов. Ще одна робота, яка мені випала в рулетці, це ось цей причудовий зимовий семплер Квакер від Rosewood Manor. Дуже причудовий і гарний, до речі, ось він тут поруч, чомусь прев'ю не взяла. Ось результат, який буде. Я вишиваю по електронній схемі. Що було з цією роботою? Ну, давайте по черзі. В тому році, коли я її вишивала, я зробила помилку в цих сніжинках і одну сніжинку не там вишила і вирішила не виправляти. Це була <laughs> найвеличезна помилка у мене. І тому я, коли вже зараз взяла, я випорола, ось тут ви бачите проколи, перешила аж ось ці дві зіроньки. Цю я ще не дошила, не вистачило часу, але цю я повністю заповнила. І тепер вона на цьому місці, де треба. І ось ця теж на цьому місці, де треба. І тут вже край роботи. А досить великі поля я залишила. Ну, нічого страшного, я просто взяла цілий шматок тканини і з серединки почала її вишивати, так як рекомендують всі дизайнери. От, і думаю, що результат буде причудовий. Тканина у мене Цвайгерт не по ключу, тут повинна бути фарбована тканинка, але я обрала блакитну таку з переходом. Вона теж досить непогано виглядає і по-зимовому дивиться сюжет. А Звісно, я тільки виправила все те, що я зробила, от, і трошечки-трошечки додала. Ну, так, як є. Так, по цій роботі тут всього 15 075 хрестиків і бекстічу все разом. І я вишила всього 2871 хрестик на цій роботі і 231,5 стібок бекстічу. Ну, тут ці сніжиночки, як бекстіч вишиваються. Ну, так от, потрошку буду вишивати. Тепер, нарешті, помилку я виправила і буде набагато простіше повертатися до цієї роботи і вишивати її. Що мені ще подобається в цих сюжетах, то що тут є, в цій схемі є додатково ще маленькі такі сюжетики, які можна вишити і використовувати як гольниці. Ну, от, наприклад, тут є ось так шматочок покажу. Ось цей елемент. Кожен елемент можна обіграти як гольничку окремо вишити. Вишиваю я ниточками Валдані, ось такими, як тут на картинці. Там далі у мене лежать біля мого місця робочого. І вони непогані, вони дуже схожі на ниточки Перле від DMC, але вони більш розкручуються, але з переходом приємним, і треба кожен хрестик закривати одразу, щоб був виден цей переход. На всіх ниточках є переходики. На цьому сірому досить гарно виглядають переходи, тут світлий, тут темний, і якось воно так. Фіолетовий цей теж досить гарно видно. На червоному тут світле, тут темніше йде. Зелений теж досить непогано, але на ньому менш видно, тому що він не такий яскравий, і він більш приглушений, і тому цей переходик гірше видно. От на світлих краще. Навіть от на ці екрю, <laughs> ну, але він з переходом теж. Тут темніше йде, тут світліше. Досить цікаві ниточки. І я зараз приноровилася і почала використовувати віск для того, щоб ниточки не розкручувались і були більш гладенькі, і легше йому було вишивати. І справа пішла набагато краще. А один уже такий Сюжет подібний я вишивала весняний, а тепер от зимовий у мене в процесі. Ще у мене є осінній, а от літній ще треба буде купити. Ще не купляла і, на жаль, я не бачу зараз навіть в наявності цих ниточок. В Алдані схеми є, а ниточок немає. Хотілося б все і одразу. Ну, то таке, коли будуть гроші, коли буде все одразу складеться, тоді і буде куплятися. А зараз треба продовжувати вишивати цей зимовий сюжет, але вже не на цьому тижні. З приводу моїх курсів я продовжую навчатися. Уже починаємо ми відшивати поки що зразки, і я не буду показувати, просто буду вам розказувати, що і за чим буде йти у мене. Що я додатково ще вишиваю, ну, сорочку для свого чоловіка, і сподіваюся, у мене все вийде. І покажу вам уже просто готовий результат, коли вже буде все готово. Але сподіваюся, що в мене все вийде. Тканинку я підібрала, ниточки ми теж підібрали. Зараз я буду вишивати зразки, щоб подивитися, як краще, яка ниточка лягає і як поєднати ці кольори. Тому що треба, щоб воно гарно виглядало. Тканина така, ну, досить цікава. <laughs> Не така, як ви подумали одразу. <laughs> Я впевнена. Колір дуже-дуже рідкісний буде. Принаймні, ну так я вважаю, не знаю, можливо, і зустрічається, ну, але я не бачила саме такого кольору. От, і що ще? Так, я ще додам посилання на ще одну групу, де я виставляю свої набори, які я розпродаю. Можливо, когось зацікавить це, тому, будь ласка, проходьте. Я ставлю ціни нижче, ніж вони є на ринку, і просто хочу розпродати деякі запаси, які я передумала вишивати. Можливо, когось зацікавить це все. Так, ну, основне я все сказала. Ось такий у мене був вишивальний тиждень. <clears throat> Тиждень був такий не дуже насичений вишивкою, але непоганий, продуктивний, я вважаю.
Сподіваюсь, що наступні тижні будуть більш продуктивні, ніж цей, і більш насичені. На цьому я буду завершувати своє відео. Хочу вам подарувати ось таке серденько від мене. Бажаю всім творчого натхнення. Творимо красу разом. Бережіть себе і своїх близьких. До наступних відео. Па-па!